Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Скандальний Олексій Арестович знову потрапив до об'єктивів камер. Цього разу екс-радника Офісу президента помітили у Монако, що стало причиною для активних обговорень та жартів у мережі. Олексій Арестович ще у вересні дві тисячі двадцять третього року залишив територію України та, за його словами, проживає в США. Проте нещодавно скандальний блогер був помічений в одному з найдорожчих міст Європи. Він прогулювався по Монако в компанії невідомого чоловіка, з яким обговорював щось російською мовою. Коли колишній позаштатний радник глави Офісу президента зауважив, що його знімають, він спочатку вдав, що його мало хвилює цей факт. Після показав автору ролика жест Вікторії, що означає мир, але потім звернувся до оператора із фразою про те, що зйомка без дозволу є правопорушенням. Відео, опубліковане на YouTube журналістами «Української правди», привернуло увагу багатьох українців. Багато хто з них знову висловили критику на адресу Арестовича та його заяв щодо України, а інші почали іронізувати з приводу його перебування на Лазурному березі. Двохсотий бойовий вихід, борець за Україну на Лазурному узбережжі. Полковник воює, це у нього запланований тридцять четвертий бойовий вихід за лінію розмежування. Котел Монако тримає оборону, пишуть у мережі. До слова, Олексій Арестович вже півроку перебуває за кордоном, але досі точно невідомо, як він виїхав з України. Якось виїхав, так відповів Арестович на питання журналістки Анни Оліцької. Як йому вдалося виїхати, за його словами, обставини перетину кордону є державною таємницею, яку не можна розголошувати. Водночас екс-політик запевнив, що українське законодавство не порушив. Наразі він живе в Нью-Йорку і каже, що займається роботою з представниками американського політичного естеблішменту для просування допомоги Україні. Видання ен джі ел Media першого лютого опублікувало статтю про обставини виїзду Арестовича. ЗМІ з посиланням на джерело в прикордонній службі повідомило, що екс-радник О П начебто виїхав з України четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року на підставі листа Головного управління розвідки Міноборони. Головне управління розвідки і прикордонна служба публічно заперечили інформацію, оприлюднену журналістами. Увага, фейк! Інформація про перетин кордону та виїзд за межі України особи на ім'я Олексій Арестович четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року, начебто на підставі листа від ГУР МО України, яку опублікувало ен джі ел Media, не відповідає дійсності. Сказано в повідомленні ГУР. Управління заперечує, що надавало листи чи будь-які інші документи для виїзду за кордон. Речник прикордонної служби Андрій Демченко повідомив бі бі сі Україна, що Арестович не виїжджав з України на підставі листа ГУР. ен джі ел Media оприлюднило документ, який начебто є витягом з бази даних про перетин кордону. В ньому вказано, що четвертого вересня і дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року він виїжджав з України на підставі листа ГУР, а двадцять другого березня за рішенням голови прикордонної служби. При цьому в документі вказано, що двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Арестович виїжджав в Румунію через пункт пропуску Орлівка, Одеська область, а підстава вказана «Советник», саме так російською мовою, президента України. На той час він був позаштатним радником Офісу президента, а не голови держави.
До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.